Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Ну і по можливості, звісно, максимально постимо, хто може. Сьогодні коротенький вступ. Направду, вже одне відео зробив на вулиці, дуже вітер, то почав його монтувати, але там за вітром просто мене не чути. На жаль, мікрофон вже начебто замовив. Не знаю, коли він приїде. Маю надію, що на, на днях, через два-три дні повернемось до зйомок нормальних з мікрофоном, бо без мікрофону просто жахливо. Неможливо при вітрі, то взагалі ну, записувати нема сенсу нічого, бо нічого не чути. Тому сьогодні з дому відео. І хотів би сказати, що треба сьогодні брати відповідальність за своє життя. Сьогодні і вчора треба. Треба було вчора взяти відповідальність за своє життя. Що таке відповідальність за своє життя? Це відповідальність за свою працю. Ви знаєте, найнижча е, оплата праці там, де не несеш ніякої відповідальності. І чим більше ти маєш відповідальність, тим вища плата. Чому так? Бо всі це розуміють. І тому хто нарікає, що мало заробляю грошей там, або мені не доплачують, бо ти не береш відповідальність. Це є, ну, звичайний робочий процес. Так само відповідальність треба брати за своє духовне життя. Бо ти, якщо не візьмеш за, за, за відповідальність за своє духовне життя, то за цю відповідальність візьме сатана за тебе. Ну, і він тобі е, зробить всі умови, щоб ти духовно просто не розвивався, а просто деградував, деградував і деградував. Тому ти маєш за це відповідати. Особисто ти. Ніхто тобі, ніякий священник не, не може взяти відповідальність за твоє духовне зростання. Бо якщо священник тобі говорить, що робити, а ти не робиш, то нема сенсу. Знаєте, в цьому і полягає відповідальність, щоб ти був дисциплінований. Тобто в тебе є молитва, значить є молитва. Є піст, значить є піст. Не, не перед кимось, не перед людьми, не перед е, е, чимось, а перед самим собою, перед Богом. Тобто конкретно береш і робиш. І це є відповідальність. І коли ти почнеш відповідати за себе, тоді дасться тобі більша відповідальність за сім'ю. Ну, в тебе і так, якщо є сім'я, то ти вже відповідальний за сім'ю. Але в тому плані, що можна так само ходити на роботу безвідповідально, тобто робити автоматично якусь працю, заробляти там копійки, завжди нарікати, ну і все, і все, я не винний. Тобто себе так вийняти з, з того, що я нічого не можу з цим зробити, але ти можеш з цим зробити. Можеш. Хочеш, то зможеш. Підеш, вивчишся, осягнеш нову спеціальність, ту, яка тобі подобається. Тобто придумати можна. Знаєте, нещодавно дивився кіно, де людина, біженець, не біженець, а мігрант з Мексики в С Ш А, який мігрував в дитинстві, полетів на космос, на Луну, на, М, на цю М С К, чи як воно там. Тобто людина мріяла, і він з дванадцятого разу пройшов співбесіду в цю програму НАСА і полетів. І там були такі в фільмі важливі деталі. Тобто, коли сім разів він отримав ні, і жінка знайшла ці бумаги його, дружина, то вона каже, як це для тебе серйозно? Ти сім разів подаєш, сім років, а мені нічого не сказав. А він так ховався від того. І вона його випитала до того, що він каже, я про це думаю щодня зранку до ночі, про те, як би полетіти на Луну. І вона почала йому допомагати. Каже, що є в тих кандидатів, які проходять цю співбесіду. І він почав перечисляти, там треба літати вміти, треба под... мати, мати практику дайвінгу, тобто мати там якийсь стаж. І вона каже, давай, починай це робити. І вони почали інвестувати гроші, він навчився літати, почав там купу літати, часів купу, купу часів плавати під водою. І так, і так, і так. І на дванадцятий раз він зрештою отримав цю м, посаду в НАСА і потім полетів на, Лун, на Ем Ка Ес. І це дивовижно. І, в принципі, ну, та, фільм, фантастика. Все та не все, але це реальна історія. Це можна в гуглі подивитися. Це є правдива історія і фільм знятий на реальних подіях. Тобто людина без зв'язків, без там, просто мігрант. І полетів на програму НАСА, полетів на Ем Ка Ес. Це просто, ну, просто щось неуявне. Але він того зробив, бо він хотів цього зробити. І тому сьогодні давай не будемо казати, що я не можу, я, я, в мене не вийде. Ти можеш все. Було би бажання. І завжди дивися, що тобі не вистачає, щоб бути таким, як ти хочеш бути. Не вистачає того, навчися. Не вистачає того, більше практики. І так само хочеш бути святим, то у нас є в кого вчитися, є святі, то чим ти відлічаєшся від святого? Дивишся на його життя і виходиш з того. Ну, і працюєш, працюєш і працюєш. Праця – це є дисципліна, постійна праця над своїм життям.
Над своїм здоров'ям також треба працювати. Ніякий лікар не візьме відповідальність за твоє здоров'я. Лікар для того, щоб тебе, щоб ти не вмер. Тобто ти йдеш до лікаря, щоб не вмерти. Він тобі вже ставить діагноз, ставить якусь цю. Але за твоїм здоров'ям, що ти їсиш, як ти спортом займаєшся, він не буде за це відповідати. Він, йому то не потрібно. Він за своє, може, навіть здоров'я не відповідає. Ну, не бере відповідальність собі. Курить, багато лікарів курять, наприклад, п'ють горілку і нормально почуваються. Ну, тобто не беруть відповідальність за своє життя, хоча знають наслідки. Ну, на жаль, в такому світі живемо, що мало хто хоче брати відповідальність. Сьогодні двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, що Бог хоче послати вам випробування, які можете подолати молитвою. Бог випробує вас через щоденну працю. Зараз моліться, щоб спокійно подолати кожне випробування. З усього, через що Бог вас випробує. Виходьте відкритими Богу, приступайте до Бога з любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія навіть каже, Бог випробовує через працю, через працю. Чи ти будеш нарікати, коли в тебе щось трапиться? Як ти будеш поводитися? Чи ти будеш молитися? Чи ти будеш дякувати Господу і продовжувати вірити і молитися? Чи ти почнеш нарікати, ай, я ж казав, що не вийде, я то-то, то-то, як казав сатана, наприклад. Ну, багато речей здається неможливими. Ну, але вони неможливі до тої пори, поки ти їх не почав робити. Коли ти їх почнеш робити, то все спокійно виходить, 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 але не буде відразу. Щоб щось вийшло, треба години вкладувати, вкладувати час, вкладувати е, гроші іноді і вкладувати бажання велике і дисципліну. Звісно, без дисципліни просто нікуди не уїдеш, ніде не поїдеш. Якщо будеш так шалтай-болтай, нездисциплінований графік, нездисципліноване життя, то так життя і пройде, шалтай-болтай ті години, як цей, як мусор, як сміття. Найдорожче, що у нас є, це час, а ми його як сміття. Туди викинув на TikTok, туди на YouTube, туди на цей. Я не кажу, що YouTube поганий, або TikTok, не знаю, TikTok поганий точно. Але YouTube, там, де тебе щось цікавить, наприклад, інформація, яка, то там можна взяти знання. І знання – це добре, якщо ти знання ці приміняєш на практику, в своє життя, в першу чергу. То тут нічого поганого нема. Це є така ж сама, можна в Ютубі навчатися або викидати свій час на сміття, на котиків, на всякі різні юмори, не знаю, камеді-клаби, там, хто там що дивиться. Тобто просто трата часу. Посміятися добре теж, але посміятися краще в дусі, а не від якихось матів, перематів, якихось таких комедійних історій, ну і всього іншого.
Бог випробує тебе через щоденну працю. Випробовує. Бог випробовує тебе через щоденну працю. Чи хочеш ти, чи не хочеш, чи хочеш ти більше дати праці, більше працювати над собою, над своєю е, духовністю. Чи хочеш ти працювати? Зараз молись, каже Марія, щоб спокійно подолати кожне випробування. Щоб тут молишся вже на майбутнє, щоб подолати ці випробування. Будуть. Марія каже, що вони будуть. Але як ти їх будеш проходити? Чи в мирі на, з миром на серці, чи в паніці, що робити, відразу забув про Бога і починаєш методи цього світу підключати. Там вбити, там розстріляти, там вкрасти, там треба вижити. Чи ти по-божому будеш з молитвою вирішувати свої справи, свої проблеми, випробування? З, з усього, через що Бог тебе буде випробувати, виходь відкритішим Богу і приступай до Бога з любов'ю. Така практика проста сьогодні. В своїй роботі в першу чергу ставимо Бога. На любій роботі. На, там, де ти працюєш на гроші, там, де ти працюєш не, не за гроші, там, де ти працюєш для себе або інвестуєш для себе. На всіх цих етапах ставимо Бога на перше місце. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.